Понимаете, я уже 2 недели назад, вот как решение вступило в законную силу, должна уже была получить деньги.
Дивіться, давайте не знімайте мене.
Я их не получила.
Давайте ви виключайте камеру, щоб я нормально з вами говорила.
Чому ви мені постійно диктуєте?
Так, у разі...
Не указуйте мені, що робити. Що це?
Читайте 845 постанову.
Номер постанови. Оригінал виконавчого документу, судове рішення про стягнення коштів, оригінал або копію розрахункового документу.
Так.
Якого? Якого я вам маю дати?
Тут далі є платіжне доручення, ви грамотна жінка.
Де я вам його візьму, то платіжне доручення? Ви ж мене запропонували це все принести.
Це, якщо має...
І де у мене платіжні доручення?
Я для вас.
До заяви можуть надаватися інші документи, які містять відомості, що сприятимуть виконанню рішення або стягнення коштів, довідки, листи органів, бред сумасшедшего.
Це можуть.
Виконавчі документи пред'являються до виконання протягом одного року з дня, що настає з днем набрання рішення про стягнення коштів законної сили.
Наказ, має бути наказ господарського суду, оригінал.
Якого наказ суду?
Наказ господарського, Закарпатського господарського суду. Тут же написано.
А мені ще раз в суд сходити?
Чого в суд? У вас які документи є? У вас які?
Рішення суду у мене є. Ще одне принести?
Покажіть, будь ласка.
Ось я вам показувала. І ще одне принести? Давайте я схожу ще в одно.
Ви мені що представляєте?
Це є оригінал рішення суду.
Правильно, але це не є оригінал Ні, це не оригінал виконавчого документу.
А ось є оригінал виконавчого документу. Ось, дивіться. Та що ви кажете?
Ні, це постанова виконавчої служби, яка до цього, до 845-ї постанови, нічого не має.
Так. А що я маю ще принести?
Оригінал виконавчого документу.
Якого документу?
Тут написано чітко, включи світло, оригінал виконавчого документу.
Якого документу? Якого? Який документ я маю вам принести? Скажіть мені, будь ласка, чітко.
Оригінал виконавчого документа.
Якого?
Наказ господарського суду.
Якого? А, наказ господарського суду.
Так, да.
Так в який суд ми зараз звернутися треба?
Ну, я не знаю, який вам давав суд. Хто вам давав?
Почитайте.
Міськрайонний суд, да. Наказ господарського суду ви повинні мені дати. Ви повинні, правильно, ви повинні, да, я бачу, що це міжрайонний суд, ви повинні звернутися і принести мені оригінал.
Ви чуєте, що це Ужгородський міськрайонний суд? До чого тут господарський? До чого тут господарський? До цього суду?
Да, хто вам видав ухвалу, він повинен вам видати іще наказ. Оригінал наказу. Хочете, я покажу, як я?
Суддя мені має видати наказ?
Ні, секретар, напевно, секретар видає наказ.
Секретар суду має видати наказ?
Да, має видати наказ на цю ухвалу.
Який?
Вам принести наказ, який мені подають.
Який?
Я вам говорю, наказ господарського суду.
Який наказ? При чому тут господарський суд?
Значить, який суд давав?
І ще раз вам повторюю, з вами щось не то, з вами щось не то.
Значить, ні.
Це Ужгородський міськрайонний суд виніс рішення.
Давайте ви запишете.
І ще на це рішення мають винести наказ?
Має бути наказ. Так. І ви оригінал цього наказу.
Це згідно якого закону України суддя має виносити накази?
Це будете у них питати, а не у мене. Тут у мене чітко вказано 845 постанова, яку я дотримуюся.
А, у них питати. Дорога, ви навмисно мені перешкоджаєте виконати рішення суду Чопської міської ради.
Ні, ні, ні. Я вам допомагаю.
Ви навмисно перешкоджаєте.
Ні, я вам допомагаю. Я вам допомагаю.
Покажіть мені закон, де чорним по білому написано, що я маю ще раз сходити в суд. Покажіть. Крім законного рішення суду і виконавчого листа, де написано, що я ще раз маю сходити в суд.
Будьте добрі, що ви розумієте? Що ви розумієте перед оригіналом виконавчого документу? Що ви розумієте?
Я розумію.
Да, що ви розумієте?
Це ваша робота розуміти.
Тому я вам пояснюю, раз ви не розумієте, що це таке документ, да, це має бути наказ цього суду.
Ви розумієте так, да? З господарського суду.
Ні, не з господарської. Цей наказ із того суду, який виніс це рішення.
Угу. Значить, виконавче провадження і рішення суду законне для вас не документ.
Ні, виконавче провадження, не рішення суду. Ви не перекручуйте мої слова, будь ласка.
Виконавче...
Виконавче провадження для мене ніякого нет.
Ось, постанова про відкриття постанови.
Виконавче провадження для мене немає згідно 845 постанови жодного значення.
Для вас немає жодного значення. Жодного значення. Добре, рішення суду для вас також не має жодного значення.
До цього рішення суду, згідно цієї постанови, ви повинні мені предоставити наказ або інші документи, оригінал, наказ, рішення про цього міськрайонного суду.
Наказ про що? Наказ про що? Наказ про що?
Суд знає, про що давати наказ. Вам показати?
А ви знаєте?
Да, я ж вам говорю, наказ міськрайонного суду про виконання рішення стягнути з Чопської міської ради на користь такої-то такої, таку-то то суму.
Покажіть, будь ласка. Я не знаю, я хочу поняти. Тобто рішення суду само по собі не виконується, не можна його виконувати, доки наказу не буде.
Звісно, ні. Бо тут написано оригінал виконавчого документа, а це не оригінал документа.
Угу. А що це прошите, пронумеровано? Це що?
Що це?
Що це?
Ні, що тут написано? Але до цього документа мені треба оригінал наказу міськрайонного суду.